Зараз три години ночі, ми дуже зневоднені, і давайте зробимо квочі разом.
Зараз три години ночі, ми дуже зневоднені, і давайте зробимо квочі разом. Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо робити... Як це називається?
А ну жди, квочі.
Ну да, квочі. Кроче.
Кроче? Кроче.
Ми будемо відповідати на ваші запитання, паралельно готуючи квочі.
Квочі.
Не забудьте поставити лайк, написати комент, підписатися і... Увімкніть сповіщення. Включити сповіщення. Ми будемо постити відео щотижня, і ми придумали нову ідею, невеличку серію кукінгу. Да, дайте нам знати, якщо вам подобається ця ідея. Також, друзі, ми хотіли вам сказати, що ми дуже і дуже вам вдячні за десять тисяч підписників. Це реально просто божевільно. Любимо вас усіх. І так, перший крок — беремо фрукти. І так, у нас є ківі, а воно нам потрібно взагалі?
Малина, полуниця, персики і чорниця. Жовтий драконовий фрукт, манго, полуниця.
О, ти знайшла. Дивлячись ось так на Сандей, ви можете побачити оцю довбану прядку. Я зараз відчуваю себе тим самим справжнім тіктокером, який пробує екзотичні фрукти і... Ну, тільки у нас є жодного екзотичного фрукта.
Давайте вже розпочинати. Нам потрібні три ножі.
У мене вже є ніж.
Ось тут десь повинні бути ножики.
Та бляха, просто повернись. Та ви просто гляньте, гляньте на її волосся.
Просто не питайте мене нічого. Якщо хтось щось скаже на рахунок мого волосся, то...
Бро!
Ну, пробач.
Народ, нам потрібна прозора миска. Навіщо? Ну да, це ж для квоча. У нас що, немає жодної прозорої миски? Чекай, у нас є ось це. Ти дурна? Значить, треба купити прозору миску.
Окей. Оце звук.
Окей, народ, це єдиний варіант, який у нас є. Ми не купили ні полуничного молока, ні спрайта, тому будемо робити все самі. Але як ми зробимо спрайт, я не знаю. У нас немає лаймів. У нас є мінералка. Е, стій, у нас немає лаймів? Ні, немає. Ну, зато є мінералка. І лимони.
Ну, без лаймів херовато.
Пофіг. На жаль, ми цього не передбачили. Нам вже потрібно починати. О-о-о, питання-відповідь. Ну, почнемо з імен. О, да-да-да. Я Сандей. Я Димітра.
А я Еллі.
Люди в коментарях часто плутаються, тому що ми називаємо один одного Кілія, Мія. Просто моє друге ім'я – це Кілія, а її Мія. Наступне питання – хто із нас найшвидший? Я думаю, я.
Однозначно я. Сто відсотків я.
А ти що думаєш, хто із нас найшвидший? Окей, на коротку чи довгу дистанцію? На довгу.
А, ну тоді ти.
О, точно, на коротку ти.
О, ну тоді ми рівні.
Окрім мене. Давайте наступне питання. Гляньте на цей розріз. Вас коли-небудь називали трійнятками? Ми є трійнята.
Щось дуже дивно. Я риби, вона лев, а вона близнюки. Який у вас зріст? Ну, за розрахунками Сандей, мене шість і дев'ять, Сандей десь три і десять, а Елі десь п'ять. Ну, це за її підрахунками. Що ми зараз будемо робити? О, гляньте, як прикольно. Нахер ти мені це показала?
Та могла б не дивитися.
Блін, я навіть не знаю, що тут не так. Чому у нас продукти такі хєрові? Якої ви національності? Ми стовідсоткові греки. Які у нас страхи? Ну, у мене страх цього. У неї трикломанія.
Да, трикломанія.
Тропофобія. Як стати, як стати більш впевненим у собі?
Чи, е, чи заздрите ви Еліані через те, що вона така гарна? Так, вони заздрять.
Що найкраще в тому, щоб бути трійнятами? Ну, ми б знали, якби... Яка ваша країна мрії для подорожі? Японія. Ми їдемо туди цього літа.
Австрія.
Що? З яких це пір?
Не питай.
Хто із вас найбільш дратівливий? Ну, я б сказала, Сандей, це ти. Розчеши своє волосся.
Тільки видали це. Або я сама виріжу.
Наступне питання. Як ви оновлюєте свої кучері?
Як ви оновлюєте свої кучері?
Ну, особисто я беру ось цю частину звідси і до сюди, змочую водою і роблю свій рутинний уклад. Все інше залишаю, бо воно виглядає абсолютно нормально.
Я, е, я взагалі не оновлюю. Якщо в день укладки вони виглядають погано, то на цілий тиждень це вже погано.
Це правда.
І мені на це байдуже.
Їй справді байдуже.
Хто ваша улюблена сестра? Фактично обоє.
Ну, я б сказала, напевно, що це...
Ану ж скажи.
Ну, саме сьогодні
Ти ще досі не вернула мені п'ятдесят доларів.
За що? За волосся? Я думаю, що ти винна мені п'ятдесят доларів.
Хто я?
Да, бо ти вклала тільки половину голови. Погоджуюсь.
Ні, це неправда. Ви сказали, якщо в мене вийде гарна укладка, і я її зробила.
Ти не зробила.
Ні, зробила. Це що, не виглядає добре?
Зовсім ні. Окей, ні. Ми їй заплатили по сто доларів, щоб вона зробила гарну укладку для цього відео.
Але реально, моє волосся виглядає погано трохи.
Покажи ще раз на триста шістдесят градусів.
Чого не бачиш, про те й не думаєш.
Ми це з'їмо? Да.
Блін, по-моєму, це та сама ложка, яку я тільки що їла. Фу, це трохи гидко.
Це просто огидно.
Та ні, все ок.
Тепер будемо робити полуничне молоко.
Тож зараз ми просто змішаємо ось цю заморожену полуницю із, із кокосовим молоком.
Чи хотіли б ви мати брата?
Раніше я да.
Я не зовсім. Ні, не хотіла.
Я просто потім задалась питанням, навіщо мені взагалі це хотіти.
Чи хотіли б ви стати моїми жінками? Якщо чесно, то це дуже хороше питання і да.
Да.
У когось із вас є хлопець? Да, у мене.
Розкажи, як ви познайомились.
Ми були сусідами, мені було шість, а йому сім. Ще трохи. Досить, досить. Що ви миттєво помічаєте одне в одному? Мені реально подобається це питання.
Санди, відповідай за мене. Що ти перше помічаєш у кожному з нас?
Я думаю, чи розлічають вас ваші батьки?
Ні. Я думаю, що ви й самі знаєте, що вони нас не відрізняють, тому відповідь ні. Яке там наступне питання? Ні, Роміо. Ні, ні, ні. Роміо, ні. Я не почула питання, тож Сандей, відповідай. Ну, я думаю... Ну, ти Мітра.
Хто мама у вашій трійці?
Як думаєте, це буде дуже велике?
Да.
Я б сказала, що це я. Тепер треба покласти лід у цю миску. Блін, такий колір гарний. Ой, йо, таке важке. Але цей рожевий просто в серце. А де бляха лід?
Серце.
Ні, народ, ви, ви що, прикалуєтесь? У нас що, немає льоду? Серйозно, хто не має льоду? Це ж просто основний інгредієнт.
Вам завжди подобалось мати кучеряве волосся? Да. У нас все життя було таке кудряве, натуральне волосся.
Народ, у нас немає льоду.
І нам завжди це подобалось.
А може, у нас зверху льод?
Але не дивіться на задню частину моєї голови. Який ваш улюблений бренд одягу? Арідзія. Що вас найбільше бісить? Коли хлопці їдять щось гаряче з миски і, ну, роблять ось так. Улюблена порада з краси.
Моя улюблена порада з краси – це просто...
Просто бути красивою.
Да, просто будь красою.
Окей, наступне питання. Скільки у вас домашніх тваринок? Чотири. У нас є один птах, один кіт і два песика.
Окей, газована вода вже є. Тепер треба додати лайми.
Ви сестри чи просто подруги? Що ви найбільше любите одне в одному? О, я люблю, коли Сандей просто затикається.
А я найбільше люблю, коли Елі йде до школи, я цілий день її не бачу. А коли вона повертається, то вона весь час проводить зі своїм хлопцем.
Ми дуже любимо одне одного. Наступне питання.
Ми повинні спробувати це, воно виглядає смачно.
Яка ваша улюблена їжа? Моя це... До речі, знаєш, яка моя улюблена їжа?
Яка?
Здогадайся.
Повтори питання. Боже, в нас серйозно немає льоду.
Яка моя улюблена їжа?
Піца?
Ні.
Фамосо?
Ні. Чилі. Ви грецькі православні? Да.
Да.
Чи можете ви зняти відео з детальним доглядом за волоссям? Може, скоро.
Я просто зараз скажу, що я роблю.
Тож, я наношу олію і потім масажую шкіру голови і
А де миска?
О, ми будемо нарізати желе. Це ж найкраща частина. Різати желе.
Це найкраща частина. Зараз третя година ночі, і ми дуже гідратовані.
Зневоднені. Гідратовані. Окей, зараз все висипаємо, тільки не одночасно.
Та ні, одночасно.
Окей, три, два, один. Окей, готові? Ні-ні-ні, не зараз.
Та чекайте, ми ж навіть не мочили це в чай.
Та ну, клянись.
Блін, це виглядає прям дуже добре. Як думаєте, це буде смачно?
Я на це надіюсь, тому що це велика порція.
Ну да, стільки продуктів пішло.
Та ми все з'їмо.
Тепер візьми і гарно перемішай.
У минулому відео ми стільки вирізали, бо я повністю забула, як вимовляти букву «Р». Що це таке? Окей. Хто не догледів і залишив цілу шкурку із сливи чи що це? Та ні, це точно якась маракуя. Хто буде куштувати першим?
Ну, можемо спробувати.
Ой, бляха, жди. О боже, нам краще взагалі туди не дивитися. Чиє ж це волосся? Тому що це точно не наше. Це не наше, це чиєсь інше. Окей, так, перша дегустація. Ще й треба пробувати цією ложкою. І так, перша спроба.
Чому ти їсиш саме цією ложкою?
Що таке? Це що, справді так погано? Це реально так погано? Ні, ви серйозно? Кляніться.
Ну, фактично, це просто кваче. Це просто до крику огидно. Я ніколи не чула про кваче.
Не буду брехати, мені подобається. Та ти чула.
Ні, не чула.
Мені що, одній здається, що це смак повне лайно. Воно то освіжає, але, типу, якби я прокинулася о третій ночі, я просто хотіла попити води.
Ну, типу, зараз третя ночі, і я реально зневодена. Ось вам і квоче.
О, боже мій. Якщо чесно, то це...
Чиє це волосся?
Воно з твоєї голови стирчить.
Та вона і є на моїй голові, вона ще не вирвана. Потягни її.
І чиє ж це волосся? Ну, давайте всі разом подумаємо, чиє це може бути волосся. Чиє ж це волосся у квоче? Я не знаю, чи видно на камері, але воно є.
Та вирви вже її.
Окей, народ, чиє ж це волосся?
Народ, у мене живіт болить. Блін, воно мені щось так нагадує, але чогось не хватає. Слухайте. Рис.
Що?
Рис.
А, типу кокосовий рис?
Угу.
І що нам тепер з цим робити? Треба щось придумати.
О, або згущене молоко. О, це було б класно.
Давайте так і зробимо. Або просто меду додамо чи ще щось.
Ні, згущене молоко було б пушечка.
Да, але це шкідливо.
Та ну не зовсім.
Цікаво, що інші люди роблять з залишками квачі? Вони ж точно це не їдять. Це ж нормальна кількість, бо в мене живіт розривається. Ну, думаю, що це трохи багато. Я думаю, це трохи ненормальна кількість.
Ми додамо згущене молоко. Окей, я не буду.
Ні, перелий в іншу миску. Да, перелий в іншу миску. Вон ту перелий.
Ні!
Ні.
Може додати решту, бо ми ж все одно це не використаємо.
О, це занадто. Це занадто. Елі, це прям дуже багато. Ви вибачте, але я більше не можу прикидатися, що мені це подобається. Кокосове молоко просто огидне.
А мені подобається.
Мені теж подобається, але, ну, знаєте, кожного разу, коли я ковтаю, мене ніби застряє воно тута. І воно якось не доходить до кінця.
Те саме. Ні, мене вирве, якщо я ще вип'ю. Чи можу я монтувати ваші відео? Так, звісно. Який у вас найкращий спогад з дитинства один з одним?
Ну, напевно, це...
О, я знаю. Коли Мія спустила мене сходами. Чия ви улюблена дитина? Я мамина.
Я татова. А я... бабусина. Хто найкраща дитина? Я. Як думаєте, хто краща дитина?
Так такого питання не було.
Да, але хто?
Я.
Та ні, ти найгірша. Улюблений напій. Ну, мабуть, квоче.
Що надихнуло вас почати знімати відео на YouTube? Мабуть, через те, що люди просто почали просити, і ми такі, чому б і ні?
Ця ідея звучала дуже весело, тож ми почали, і я дуже щаслива. Чесно, знімати відоси на YouTube – це моє найулюбленіше заняття в світі.
Face ай ді вас розпізнає по-різному чи ні? Ні. Ждіть. Да. Опишіть одне одного одним словом.
Еллі – це три, два, один, дислексія.
Це нормальний стан, так що...
Тож, ще раз дякуємо вам за десять тисяч підписників. Це як сон, чесне слово. Ми вас дуже-дуже любимо і обожнюємо всі ваші едіти. Ми бачимо от прям кожний. Ну, по крайній мірі, ми стараємось бачити всі. Якщо ви відмічаєте. Да, просто відмічайте.
Відмічайте, і ми подивимося.
А тепер уважно прислухайтесь.
Та перестань.
Па-па, народ!